Всім привітик! Хочу вам показати дуже красивий бузок. Подивіться, якого він темного кольору. Колір трішечки передається неправильно. Більш фіолетовіший. Які повні-повні такі бутони. Дуже красивий. А пахне аромат неймовірний. Погляньте, яка тільки краса. Ну, дуже красиво. Так, тут у мене ось такі квіточки ростуть. І є у мене калина. На калину почала нападати тля. Ось. Бачите, треба її буде попирскати. А тут у мене ще, бачите, ще ось і цвісти буде один кущик. Я квіти трішки стечуть і тоді також їх заховаю. А не дай Бог приморозок, то буде їх мені шкода. Хочу показати виноград. Один кущ змерз, мабуть, не буде з нього діла абсолютно ніякого, бачите? А цей кущик уже буде на цвіту. Ну, ось. Бачите, скільки достатньо багато цих грон, чи він зацвіте, чи ні, чи переживе він приморозок. Ну, заховати я його накрити ніяк не зможу, бо гілка ось так пішла, бачите, до троянди. Це треба, щоб чоловік приїхав, допоміг мені попідв'язувати ці гілки, бо сама я з цим не справлюся. Звичайно, буде шкода й троянди. Ось, погляньте, бачите, пуп'янки, які вже повикидало. Перший буде цвіт рано, звичайно. Це купила я в цьому році флокс шиловидний, прийнявся дуже гарно. Це відходять квіти, а тільки ось проходжу, дивлюся, тут також будуть, бачите, бутони ось. Ось бутони. А ось щось пів куща загинуло. Що до чого не розумію. І викопувати, не викопувати, чи ядом підлити, можливо, це хрущ, так, зів'яв би весь кущ, а не тільки частинка. Це не знаю як. Чи може шипшина, чи від цвіту якого прийнялося. А це, я вам показувала, це сон трава. У мене відцвітається вже.
Гібіскуси ось які вже порозпускалися. Бачите, яке вже листя. Це в мене ще щось, якісь квіти. Якісь квіти, не знаю, щось пробивається. Це ось який росточок. Ну, а це в мене, гляньте, яке хоста, яка вона красива. Це така з салатовим. Ця дрібнесенька. Хоста, зелені матові листки. Це іриси повідцвіталися, треба тут буде трішечки порядочок мені навести. Погляньте, хочу вам показати ще плетисту троянду, дрібненьку. І вже вона на цвіту. От у цьому році, бачите, побачу, які саме будуть квіти. Ну, дрібненькі повинні бути, але прикидала землею, бо це, бачите, біля стовпчика. Я хочу, щоб саме на цей стовпчик плелося, то вже ось і можна буде отак відкопати, з іншої сторони посадити. Так, і ось тут у мене та квіточка. М'ята. Саме, бачите, водостік, ванна. Набралася води. У нас були дощі, дуже були великі заливні дощі. То чомусь вода мутненька, ну не знаю, і вона свіжа. Буду брати, поливати квіти. Ну, не сьогодні, бо як приморозок обіцяють, то вже з завтрашнього дня. Завтра у нас найхолодніший день. І хочу показати, посадила квіти. Купляла на базарі в баби, в однієї продавала. І я бачу, що оце гвоздика. Поки не було оцих цих саме листочки, я думала, що це якась інша. Це вона мені пропонувала ромашка блакитна і як ромашка така червона квітки. Я хотіла в неї взяти. А вона, бачите, мені дала гвоздику. Ну, і саме по матці. Ну, побачимо, чи буде вона на ромашку схожа, чи ні. А це ромашечка блакитна. Також якісь квіточки обіцяють бути. Ну, побачимо, що буде. Хоста. Ось яка красива, красива. Бачите, яка вона? І, звичайно, мої тюльпани листочки. Тюльпани вже мої відцвілися. Ось був даже один з якими, бачите, краєчками. Один залишився. І я їх буду зараз обов'язково обрізати. Пообрізаю. Так, зараз буду ось такими ножничками. Бачите, купувала обрізати полуницю. Зараз буду обрізати ось так внизу. Ну, Ці цвіт обов'язково. Так? А потім буду полоти. Квіти пообрізаю і прополю від зілля. Було багато цвіту, на жаль, <laughs> не вистачило у мене часу, щоб вам зняти. Так, зілля в мене є вдосталь, його є в усіх. Так що ось так. Так, нібито все поки що позрізала. Ну, це ще обріжу. Ці поки що три залишу. Зараз візьму шарманочку і пройдуся між рядками і позбираю вже відсвічені. Ось так позбираю і буде порядочок. Друзі, вже вечоріє. І щось собаки розгавкались, тільки взяла телефон. І я навела порядочок, підв'яне зіллячко. Ось так. Все тепер гарненько. Сьогодні в мене був двір і квітник в пріоритеті. Тут прополола. Краєчок. По ту сторону нічого не полола, сходять квіти. Не пам'ятаю, де що сіяла, буду чекати. Тут все, що садила, то прополола більшість. Ось кидала зілля, наклала купу зілля, віднесу на компостну яму. Так ось прибрала. Лаванда як відійшла, я її підстригла. Там покривне зазеленіло. Це ось де червона рута. І все, дивіться, як гарненько-гарненько підполола, краєчки як пройшла. Ну, а тут десь садила ж гібіскуси, не пам'ятаю де. І квіти сходять, хай поки що попід край побуде. Там попід краєчок теж трішки залишила, а так все-все-все попроходила. Знов тут наклала таку сміттячка купку і тут також. Це в мене гвоздичка є, я вам уже говорила, а знов купку треба забрати сміття. Ось трішечки понаводила порядочок і роздивилася, що у мене є, і треба пересадити, господи, квіти. Хризантемка. Це ось одна залишилася. Це другий сорт, а це третій сорт. Їх треба звідси буде пересадити на сонечко. Ну, пройдуть заморозки, тоді пересаджу.
Бачите, який цвіт. Буде квітнути. Ага, треба обробляти. Нічим не обробляла. Ану, бачите, що робиться? Обов'язково треба обробити листочки. Це, мабуть, паутинний кліщ. Хорус треба брати. Чи як буде цвісти, треба почитати. Чи, може, ви мені підкажете, чим зараз можна покропити, чи почекати. М'ята моя салатна. Петрушка он як зазеленіла, ну вже йде в стовбури, треба її зрізати і перебрати. Ось такі в мене сьогодні домашні справи. Чекаю вас в наступному відео. До зустрічі!